Вітаю усіх, хто зараз з нами. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. 21 серпня о 12:30 трапилась ДТП на повороті з вулиці Князів Коріатовичів до Староміського моста. Водій автомобіля DAF не врахував габарити вантажівки та не дотримався безпечного бокового інтервалу, у результаті чого здійснив наїзд на опору із дорожніми знаками. До місця події прибули патрульні та інспектори муніципальної варти. Врешті-решт водій ДАФу отримав два адміністративні протоколи за вчинення ДТП та за пошкодження елементу благоустрою. О 10:35 22 серпня трапилася автопригода на Хмельницькому шосе. Там водій автомобіля «Daewoo» не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху і в'їхав у автомобіль «Porsche». До місця події прибув наряд патрульної поліції. На кермувальника «Daewoo» складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Близько 22 години 22 серпня у центрі Вінниці легковик збив дівчину. На вулиці Соборній водій автомобіля «Пежо» не надав перевагу у русі громадянці, яка переводила свій велосипед через нерегульований пішохідний перехід. Внаслідок удару дівчина отримала тілесні ушкодження. До місця події прибули усі відповідні служби. За попередніми даними, у постраждалої підозра на черепно-мозкову травму. Її госпіталізували до медичного закладу. По даному факту правоохоронці наразі проводять першочергові слідчі дії. Вранці 23 серпня камери ситуаційного центру зафільмували аварію на розі вулиць Максима Шимка та Олега Антонова. Водій автомобіля «Volkswagen», виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не переконався у безпечності свого маневру і допустив зіткнення із мотоциклом. На щастя, обійшлося без постраждалих. Учасники автопригоди порозумілися та роз'їхалися за згодою обох сторін. Наразі це усі новини, а ми не втомлюємось нагадувати, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.